Тренуюся тут, бачу, йде Володя Горуна. Сказав, що вирішив зайнятися спортом, щоб відбиватися від поганих дядьків. Добрий день.
Добрий день. Ви берете в мене інтерв'ю?
Як ваше здоров'я, можна?
Нормально, звісно, можна.
Не проти?
Ні.
Що розкажете?
Я прийшов поздоровкатися, я ж не знав, тут ти щось, щось записуєш сам собі, свій стрім якийсь.
Ага. Та я тільки побачив тебе, да думаю, тут камеру вімкну.
Ну то двигай тему, що, що говорить там.
Ти, ти знав, що у нас є така спортплощадка?
Ні.
Не знав?
Ні.
Знаєш, хто це поставив?
Без поняття.
Ну, встановили наші техпрацівники, а виділив Таргонський Григорій.
Угу.
Я її сам, до речі, вибирав.
Поняв.
Там був такий журнальчик картинки, то я вибрав таку. Універсальну, до речі. Дивися.
Да, давно його поставили?
Дивися. Тут прес качать.
Так.
Далі. Ось турнік підтягуватися. Далі, оце дітям залазить на турнік.
Угу.
Далі, ось ще один турнік, ось обруся. Бачиш, да? Тут та шведська стінка, ти знаєш, що якщо спина болить, треба вісити.
Побачимо, чи щось я зможу.
І тут віджим... віджиматись, таке там дівчатка можуть прийти.
А ну ну.
І це я тут щовечора займаюсь.
Я, я вже років, мабуть, вісім чи сім не, не пиття, ні.
А в армії був? Не був?
Ні.
Підйом вперед вмієш? Опа. Два. Три.
Хватить.
Три.
<laughs> Чи не це багато треба?
Майстер-клас від Володимира Горуни.
Ого.
По підтягуванню. А ну, підйом вперед зробиш?
Пишу як ковбаса. <laughs> Підйом?
Так.
Постараюся. Ну не знаю, що зроблю.
Ну-ка. На тебе дивиться весь Біловіж і вся Україна. О!
Фу.
Молодець.
О, аж в голові закрутилося. Фу.
Молодець. Все.
Що, ще не все далі говори, розкажеш що-небудь?
О, як ти ставишся до того, щоб популяризувати спорт у нашому селі?
Позитивно.
Позитивно, так? Да?
Так.
Пам'ятаєш, ми з тобою як спілкувалися про власний там спортивний майданчик.
Було.
Ну, майданчик свого роду є спортивний, а, наприклад, тренажерний зал, щоб взимку можна було десь займатися. Я буває, тут приходжу, займаюсь, буває, хлопці
Бувша будівля сільпо, ти казав.
колись, да, ми намагалися там добитися і на цьому заглохло, нічого не вийшло.
Ну.
Ту будівлю, до речі, викупили, якщо ти чув. Тобто вже вона не на.
Я вважаю, що її викрали.
Ага.
Це моя точка зору. Ну як, шахрайським способом документи оформили на право власності. Вот. А вже справа в тому, що ця будівля, я вважаю, що вона є моєю, оскільки належить територіальній громаді.
Хотів би, ну, хотів, хотів би, наприклад, от як ти думаєш, будучи а,
Ми вже на цю тему говорили, так? Да?
Як сказати? Як ти думаєш, а, якщо районна рада виділяє певні, певну суму грошей на наше село, чи була б це гарна альтернатива за ці гроші відкрити тренажерний зал для нашої молоді, де можна буде займатися і взимку? Наприклад, ось виділяються кошти шістсот тисяч. Як ти думаєш, це була б гарною альтернативою, щоб ті гроші пішли на тренажерний зал?
То я... Дивися. Ну, давай так, як тобі об'яснити ситуацію. От іде бабка, да, і йде гопнік. І гопнік такий бабки забрав гроші, каже, я виділяю вам на прожиття, там певну суму.
Ну.
Каже, так це ж мої гроші.
Ну.
Ні-ні, я, ви трошки неправильно сприймаєте це, то, розумієш, ці гроші в мене вкрадені, і мені розкажуть, що хтось мені їх виділяє.
Угу. Ну, ну.
Наприклад, я хочу борщу їсти, а він каже, а ми тобі дамо, наприклад, там, я не знаю, там, сандалі купимо. От, ми вважаємо, що тобі треба сандалі, а ти, ти борщ потім потерпи, знаєш.
Ну, ти ж розумієш, що в першу чергу треба довести факт крадення, факт злочину.
Так, так, давай так, що таке Рокитнівська селищна рада?
Але ми говоримо, ну, а ми говоримо про, наприклад, виділяються гроші на що?
Де вони взялись, ці гроші, тебе запитуюсь?
Ну,
Де вони взялись? З неба іспарилися і, і впали як дощ, чи як? Як ці гроші появилися?
ну, ну, якщо нам не говорять, не розповідають.
Ти цікавився взагалі? Ну, так треба в цьому спочатку розібратися, де вони появилися, ці гроші, а потім, і яким шляхом, чи легальним, чи нелегальним вони появилися селищної ради, а потім вже розказувати, що вона комусь щось виділяє. Бо може бути таке, що появився мільйон, так, на село, а вони виділяють сто тисяч.
Ну,
Тобто чотириста тисяч вони крадуть. А вони ж це ж утаюють, не говорять, куди вони діваються.
ну я взагалі хотів, ну, поговорити про тренажерний зал. Це таке, це вже трошки відходимо від теми, да, в політику.
Ну, добре. Я по політика, коротше. Да-да-да.
Ну, це моя думка, наприклад.
Так.
Я б по можливості шукав якісь варіанти, альтернативи, можливо, наприклад, молодь об'єднається і десь знайти приміщення своїми силами це зробити. Це було б дуже чудово. Звичайно, це зараз не на часі, але на майбутнє це так, було б дуже добре.
Ну чого? А коли оцю штучку зробили?
Ну, це було років три-чотири назад, бачу, вона вже трохи поржавіла.
Ну, воно на, на неї було на, на Прозоро якісь ці. Тендер на неї був чи як?
Я не знаю. Я тільки приїжджав, е, ну, в районний цей, в район і вибирав, там картинки показали, що краще там для молоді нашої. То я вибрав цю універсальну конструкцію. От хожу тут щовечора, займаюся вже, так собі взяв програмку.
Ні, ну,
З початку літа кожен день майже не пропускаю, хожу там по п'ятнадцять хвилин, роблю зарядку. Я б тобі показав, що то можна робити. Ну, я тобі розповів, що то прес, підтягування, там все підряд.
ну це хорошо, питань нема. Але мене цікаво, скільки на цьому гроші відмили.
Ну, це знову ж таки, знову політика.
<laughs> Знову політика.
Ну, ну.
Ну, от, я включив.
Ну, до речі, ти чув, ну, розповідав тобі, скільки років цьому дубу?
Ні, а ну скажи.
І скільки років тому дубу?
Не розповідали?
Ну, ні, ні.
Ну, кажуть, що він дуже старий. Я теж мені там не розповідала, цікаво було б дізнатися, скільки років цим дубам.
Ну, хай нас же ж в селі є якісь там і, і люди, люди, які цікавляться історією.
Угу.
Ну, ти знаєш що?
Ну, мабуть, треба питати вчителів історії.
Ну, людина, яка вчилась на історичному факультеті і мала з Примаком, як і Андрієм Примаком, як, да, якісь відносини.
Угу. Да.
От, хто це така?
Я Валентина, може?
Правильно.
Да.
Так, вона цим цікавилася, я вважаю, що вона повинна цю тему розікри... розкрити.
Ну, якщо в неї спитати, то можливо вона і знає.
А вона, може, не захоче, хто її знає.
Угу.
Якось так.
Що ти хочеш побажати наш...
Побажаю тобі щастя, здоров'я, щоб твоє.
моїм глядачам, хто буде дивитися, да?
Підписуйтесь на канал, як він, як називається?
Віталій Савчук. Віталій Савчук.
Віталій Савчук.
О, все.
Все. І на Володимира Горуна теж підписуйтесь канал.
Да.
Якось так.
Все. Всім гарного дня, до побачення.
Так, давай.